Више сплачена платіжка за газ це стійкість країни на енергетичному фронті. Групи компаній «Нафтогаз» – Вистою, переможемо, відбудуємо. Війна, очима студентів у національному університеті. Презентували мистецьку виставку робіт спудеїв. Вони розповіли власну історію війни у вигляді світлин, картин чи тексту. Детальніше в сюжеті. Ірина, майбутній педагог, навчатиме школярів молодших класів. У квітні минулого року дівчина разом з сім'єю вимушено виїхала з уже окупованого Херсону. Залишатись там було вкрай небезпечно. Вона одна з тих, чия власна історія увійшла в експозицію Війна очима студентів. Мій тато був організатором перших мітингів в Херсоні. Нам довелося переховуватися в пункті переселенців, і я там стала вихователькою для дітей. І в той момент я Зрозуміла, ким я хочу бути. Я хочу бути вчителем, я хочу дарувати дітям радість, допомагати їм. І виїжджаючи з Херсона, я розуміла, що їду в Київ отримувати освіту, освіту педагога, щоб надалі в майбутньому діти, які застали період війни, навчилися жити по-новому, стати для них підтримкою. 16 студентських робіт всі просякнуті контрастами болем водночас стійкістю духу розповідає організаторка виставки і одноіменної збірки, теж студентка Вікторія. Так кінці пишеться про позитив, про те, що ми всі чекаємо перемогу, яка сподіваюсь, от, от настане. Але ж ці види з погребів, ці кладовища машин, які згорівші, ці історії, коли батько чи тренер, чи брат не повернулися і вже, на жаль, не повернуться. Було дуже досить складно це все складати, збирати. Презентувати свою роботу міг кожен охочий з а розповісти свою історію всі мали змогу у будь-який мистецький спосіб. Певний декан університету. Як кожен наш студент, їхні батьки, їхні рідні переживали, переживають війну. Вона виставлена і в світлинах, і в тексті, виражена пером, і виражена пензлем. І музичних композиціях нашого оркестру на презентацію запросили кадетів військової академії, і майбутніх військовослужбовців, аби обмінятися спогадами та історіями війни. Це тремтіння душі, сльози, крик, ми, Бо ми всі у війні по сьогоднішній день, і як ми зараз всі кажемо, не забудемо і не пробачимо. Ксенія Павлишин, Максимілян Ільченко. Програма Вікна СТБ» Марафон. Єдині новини.